Добрий день, ми з України, з вами Олександр Вельможко, і ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні Рудий нам допомагає не фізично, а морально. Як завжди, ми розповідаємо про головне в Одесі, на морі та по лінії зіткнення 14 грудня, у 294-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами. Розпочнемо ми не з Одеси, як зазвичай, а з зовсім іншої новини, яка показує кардинальну зміну допомоги Україні від США та всієї світової спільноти. Сполучені Штати завершують підготовку чергового пакету допомоги Україні, про який офіційно оголосять вже цього тижня. Головним елементом стане передача Україні зенітних протиракетних комплексів «Patriot». Кількість самих комплексів та термін передачі поки що невідомі. А поки що, за даними CNN, цей проект спочатку повинен затвердити міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, а вже після цього передачу затвердить особисто президент Джо Байден. З урахуванням великої кількості техніки та персоналу в одному такому комплексі, то це досить тривалий та складний процес, але тут є кілька важливих зауважень. Patriot – це в першу чергу протиракетна система, зенітна система великої дальності, яка здатна збивати саме балістичні ракети, як ракети «Іскандер», які у росіян майже закінчилися, так і ті іранські ракети, які Росія планує закупити або вже закупила. Тобто це ракети саме того типу, з якими українській протиповітряній обороні найскладніше боротися зараз, навіть незважаючи на отримання новітніх зенітно-ракетних комплексів західного зразка середньої дальності. З політичної точки зору це важливо, оскільки Сполучені Штати надають саме стратегічний протиракетний захист і фактично виводять на новий якісний рівень свою допомогу. Одночасно Франція та Італія надають Україні зенітно-ракетні комплекси «Мамба» на основі зенітних ракет «Астер-30». Це теж зенітно-ракетні комплекси великої дальності дії у певних ситуаціях до 100 кілометрів, і які є досить сучасними як і проти літаків, проти крилатих ракет, так і проти балістичних ракет. По лінії зіткнення кількість хороших русських досягла сьогодні рівної кількості у 96 тисяч. Ці хороші русські більше ніколи не будуть робити нічого поганого, взагалі нічого. Сама лінія зіткнення досі на карті візуально без змін, однак наростає напруження у Запорізькій області. Саме там ЗСУ постійно завдають все нових та нових ударів по окупантам. В тому числі минулої ночі у Мелітополі таким чином долучили до списку хороших русських весь командний склад російської 58-ї армії. Також було завдано ударів по іншим центрам управління, по тилам та позиціям росіян в районах Гуляйполя, Енергодара та Токмака. Однак росіяни досі безуспішно штурмують Бахмут, де вони все ще застрягли у позиційному тупику.
Загалом самі ж росіяни вже всерйоз стверджують, що Росія втратила стратегічну ініціативу по лінії зіткнення та перейшла майже скрізь до глухої позиційної оборони. Чорноморський флот Росії сьогодні має у Чорному морі 8 одиниць кораблів та катерів, у Азовському морі 2 одиниці. Каліброносців серед них немає взагалі. Це свідчить про тимчасову відсутність реальної загрози з моря для України та про стратегічну поразку російського флоту і його нездатність діяти у морі під час зимових штормів. Видання «Українська правда» вчора оприлюднило нові деталі знищення флагману російського флоту ракетного крейсера «Москва», що відбулося 13-14 квітня. Суть цієї інформації в тому, що 13 квітня оператори українського ракетного комплексу «Нептун» скористалися погодним явищем, при якому сигнал радару відбивався від низьких хмар і дозволив, так би мовити, побачити крейсер та дати цілеспрямування ракетам. Це за тих умов, що Україна тоді не мала радарів великої дальності, які дозволяли б відстежувати ситуацію за дальністю горизонту, тобто більш як 20-30 кілометрів. При цьому заперечується участь безпілотників «Байрактар» в операції по знищенню ракетного крейсера через ризик їх втрати та не підтверджується оприлюднена раніше версія про цілевказання від НАТО. Хоча, очевидно, обмін інформацією між ЗСУ та НАТО відбувався і відбувається постійно. Загалом ця версія знищення Москви, вона ніяк не суперечить основним фактам цього. Нагадаю, цей крейсер затонув 14 квітня після того, як днем раніше, біля 16 години дня, його було уражено двома українськими протикорабельними ракетами «Нептун». Від цього там здетонував частково боєзапас і виникли пожежі, через що екіпаж корабля евакуювали, а рятувальна операція виявилася неуспішною для росіян. Минулої ночі росіяни знову спробували завдати удару іранськими дронами, на цей раз по Києву. Всі 13 дронів збили, і росіянам тут не допомогла їх нова начебто нічна тактика застосування дронів. Однак росіяни сьогодні вдень знову завдали удару по Херсону, поціливши у будівлю обласної адміністрації. Спікер диктатора Росії Путіна Пєсков сьогодні заявив, що першочерговим завданням Москви є так званий захист у лапках Донбасу, а їх так звана спецоперація в Україні буде продовжуватися. Також Пєсков ляпнув про можливість окупації та приєднання до Росії українських міст Одеси та Чернігова. При цьому путінський посіпака підкреслив, що чергова анексія території України залежатиме від того, що він назвав у лапках вибором громадян. Ми знаємо, Яка є Одеса? Одеса є українське місто. Однак першочерговим завданням для Москви є так званий захист Донбасу. І тут цитата. «Питання про можливість приєднання Чернігова та Одеси залежатиме від вибору громадян. Першочерговим завданням є захист людей Донбасу. Ситуація в Донецьку непроста. Спецоперація триває». Кінець цитати. Про це заявив оцей вусатий речник Путіна. Також про зазіхання на Одесу та Чернігів заявив лідер донецьких сепарів Душилін. В самій же Одесі зараз все відносно спокійно, без обстрілів, це добре. Однак продовжуються екстрені відключення електроенергії без графіків. Це тому, що російські удари 5 та 10 грудня призвели до того, що енергетична ситуація в Одеській області стала зараз найскладнішою в Україні, і це погано. Тому деяку інформацію про хід ремонтно-відновлювальних робіт в Одеській області обмежать, щоб про це менше знали росіяни, а організаторів різноманітних акцій проти відключень, які створюють картинку для російської пропаганди, поліція в Одесі притягне до відповідальності. На цьому поки що завершуємо, продовжуємо стежити за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення, слава Україні!